Всім привіт! Сьогодні поговоримо підкормку для лимонів. От дивіться, що їм не вистачає. Хлороз. Хлороз — це така штука, коли не вистачає желіза. Лимони дуже люблять желізо. Дивіться, ближче сніми. Бачите, такі зелені прожилки і жовтий листок. Це Павловський, він класно пішов цього року, виріс, це за рік в теплиці виріс капітально. І от хапнув, на осінь обично хапає хлорозу. І весною ще він бере. То треба желізо або полисткове бризкати хелатом желіза, або під корінь.
Да.
Ми зараз будемо робити підкормку і будемо його трохи рятувати. А дивіться здоровий листок, який повинен бути. От здорові листки, от такі без прожилків. От дивіться, які класні зелені листки. От він зараз осінь пізня, але він все одно в мене росте, вегетує.
Вже пасмурно в теплиці вже.
Да.
Сонця нема.
От цей теж, бачиш, цей не так хапнув хлорозу, другий, ну трошки є.
Це наш перший. Так.
Да, да, так вирос.
Тоже виріс, він так пропадав, бідний був.
А ми йдемо подивимося далі. От київський менше лапає хлорозу. Класні листки такі зелені. От це взагалі ідеальні листки.
А знаєш, чого той більше хапнув? Бо той більше вегетував цього року.
Чому? Да, і йому не
Він потягнув у землі всі мікроелементи, які там були. Того він зараз й хапнув.
дуже виріс, да. І от теж Павловський. Ні, реально Павловський більше хапає хлорозу в нього.
Він більше листків кидає, він такий йде, бачите, корчом ніби.
Все, зараз ми рятуємо. По-любому. Так, дивіться, сьогодні поїхав, набрав перегною. Обично пользуюсь коров'ячим, ну конячого сьогодні знайшов місце, де він є, і от взяв перегною. Таке я роблю. Перегній повинен бути. От дивіться, перегній повинен бути. От, не свіжий, а от такий, бачите, як беркетами йде, розсипається, от такий от перегній. Бо свіжим мало в нього мікроелементів свіжого. А от такого перепрілого, перегнитого, в нього багато.
В нього утворюється гумінова кислота. Це, якщо свіжий брати, то цієї гумінової немає. Тільки треба, щоб був перегній. Тому він тоді йде безпечний для рослин. Бо свіжим можна попалити рослини.
От жінка знає трохи.
А гумінова кислота, це ще на нього кажуть дар богів, тому що він має такий рижоватий, бачите, ніби трошечки вже є рижоватий колір.
Да. От деякі.
І це йде для рослин, це бомба, яка піджива.
Рижуватий.
Тут є що в нас? Азот, фосфор, калій, макро і мікроелементи.
Жінка багато років робила на ядохімікатах, і вона читала багато і знає. Так що даже більше вона знає про елементи, ніж я. Дивіться, відро води чистої, 10 літрів. 10, 12, ну тут 10 літрів. Далі додаємо ми літру перегною оцього. От черпачок в мене літр. Ну це я роблю на дорослі рослини. А на малі рослини в половину менше можна робити. От літру сипемо перегною. Далі. Попіл. Обязательно.
Попіл — це калій наш.
Да, вот півлітрова банка, я сиплю півлітровий, це 250 грам. О. Ну, ще можна чуть-чуть. Да, хватит його. Дальше. Желізний купорос. Це якщо не вистачає желіза.
Желіза або є грибкові захворювання, шкідник. Ну, частіше його бризкають, зараз осіння обробка дерев. Ми, кстати, з тобою і потім знімемо відео, як ми маємо персики обробляти.
Що, на 10 літрів 50 грам.
50 грам його треба.
В ложці є десь 20, 20 грам.
20, 25, 20.
То це дві ложки отаких, це на дерева ці старші.
Старші. А на молодші трошки менше сипемо.
Трошки менше можна. Можна ложку півтора. Ми тут сипемо дві таких хороших ложки. І це все переколочуємо.
Воно би ще би не мішало, щоб трошки настоялося.
Щоб настоїлося. Ну, ми його зараз прямо цією рідким. В кінці навіть лишається цей весь вкус. Я його
Зверху.
зверху поливаю. Дивіться, бачите, патиком. Патиком поверхне можна його розмішати. Ну я <laughs> люблю все жорстко. Мені треба, щоб розколотити його, оце, дивіться, все перебиваю. І тоді воно капітально тоді все перебиваю руками. Ці кусочки. Не боюся замостити руки. Во. Це отака підкормка. Ще можна буде, як воно, марганцовки ще можна буде.
Да. Трошки протравити шкідники.
Трошки протравити шкідники.
Навіть можна чуть буде потім сипати.
А я зараз в мене є.
А.
Я зараз чуть-чуть його марганцовочки. Обязательно.
Марганцовки можна. Покажу скільки. Ага. І багато не треба. Все.
А її особо і нема.
Да, її особо нема. І чуть-чуть можна. Звісно, це маловато, ще чуть-чуть. Но я її економлю. Зараз її достати. Це взагалі жорстко. Все. Вот. Вот таку жижу лимони обожають.
Органіка. Головне, що органіка.
Да, я не пользуюся. Я багато раз сказав, хімію особо. Так, йдемо на той.
О, Муртофей спить наш.
Поляй.
Замерз. <laughs>
Вже все, чувствую вже.
Вже холод.
Зиму.
Ще можна, кстати, їх ще раз можна підкормити до сплячки їхньої.
Да, бо потім вже зимою то не треба перегною. Тільки ну, два рази в тиждень попілом. Все. Попілом люблю. Зимою.
Треба дати, щоб вони відпочили зимою трохи.
Кстати, на отаке дерево, то я виливаю відро. От оце все відро йде на отаке дерево. І дивіться зараз, як бігом, бігом зараз уходить вода. В секунді воно уйде. Вон теж є. Води. Влага є чуть-чуть, но все равно мало. Так.
Дуже попускав
Да, він вообще.
цього року. Того він і хапнув хлорозу, бо желізо.
Чуєш, а чути? Желізом чути.
Такий присмак на язикові.
Да, желізом чути.
Желізо. Ну, зараз для осінньої обробки желізо – це першим ділом. Желізним купоросом обробляються дерева старше 3 років. І поверху, і понизу. Ну, понизу можна і молоденькі підкормити, а от, наприклад, по стволові бризкати.
А от дивись. Вже все, вже забрав воду всю.
Да, вже впітав.
Бачиш, класно в землі він. А в ринці, якщо знизу вийде вода у вас на тарілочку, так само її взяли і забрали її. Желізо вони обожають, звісно. Можна цвяхів якихось кинути, ржавілих.
Позасувати.
Да, в мене,
Тако, якщо в ринці один вазон, то можна запхати пару цвяхів, та і буде добре.
да, в мене, кстати, там є трохи, але все одно мало його. От зараз ми будемо колотити, нам відео, мабуть, з таких треба з 10, мабуть, а то й більше.
Все, вже треба зривати їх.
Хай ще висять.
<laughs> На Новий рік тримаєш. О, ще хочу показати перелив. Дивіться, як перелив. Можна, звісно, було зняти відео про це, але я вже поспішу. О, бачите, як у когось може є отаке листочки. Мене дуже багато питають, чого листочки відсихають? Це перелив. Реальний перелив вазона. О, так само. Все, ці листочки вже відриваються. А перелив, він буває більшість від чорної землі. Від магазинської.
Магазинської.
Кстати, там цей корінь, дивись. Бачиш, рухається.
О, він зогнив, навірно.
Да, корінь в ужасному состоянии.
Чуєш, його треба пересадити, значить.
Це Олексіївна мені переслала, і десь вона його чуть-чуть його переляла його.
А там є знизу дирки.
Я його і не поливав, бо бачу, що є дірки. Є дірки, ну. І ця ринка, він любить трошки м'якшу таку ринку. Це холодна пластмасова. Він любить отакі якісь м'якші, тепліші ринки.
Да, і, кстати, що не люблять цитруси? Вони не люблять керамічних ринок.
Ні, керамічних не люблять.
Бо люди хочуть, щоб гарно на вікні було. В кераміці.
Може, у когось і росте, і хтось скаже, що в мене росте в керамічній, хорошо. Ну, у мене не росте, скільки я пробував, гірше росте, ніж в таких. І класно росте, знаєте, в чому росте? В відрах оцих пластмасових.
Дешевих, недорогих, тих модних.
Вони обожають, вони оці відра, от, покажи. От оці відра обожають. От оці, що гнуться, пластмаси, о відра оці, що на стройку беруть люди чорні, оці 10 літрів, 15, то вони від них балдіють. І подивіться, скільки він. І це не один лимон, що він у мене росте. У мене в таких відрах багато є, і іменно в цих відрах дуже ростуть вони.
А во, покажи його.
Оце взагалі. Великі, великі, видно, що.
Я не можу навіть добратися до нього.
Да. Крупний.
Київський, крупноплідний.
Угу. Каламандін. Бач, маленький.
Ага.
Каламандінчики.
Висадив ти його в землю, да?
Да, висадив землю. Захотів мати маточне. А, листок.
Ой, який листок.
Бач, теж хоче трошки.
Хлорозу. А ну, ти бачиш, ти замітив, оці, котрі дуже викинули догори стебла великі.
А вони забрали всі полезні?
Всі корисні речовини забрали, всі мікро, макроелементи вони з землі витягнули. Тому їх обов'язково треба підживити, або пересадити, або підживити, але так як в нас вони в землі, то ми їх що робимо?
Да.
Підживляємо.
Підживляємо.
Отак, друзі, отак що можна ще до зараз, поки ще немає такої глухої зими, ще можна підкормити їх. Раз, а то й два. Ну, якщо у вас вдома тепло, є 25 градусів, то можна, все, можна його і підкормляти навіть і зимою.
Він круглий рік.
У мене немає. У мене в хаті десь около 20 до 20 десь, да?
Та, а в теплиці в нас холодно.
А в теплиці то взагалі 10 градусів, 12 градусів зимою.
Вони сплять тепло.
Вони сплять, я їх. Ну зараз я бачу, що от вони вегетують, я хочу їх підкормити.
Ще вегетують. А ще сонечко може буде, то вони ще будуть рости.
Да. Ну все. До зустрічі, друзі.